Дуже важливе питання. Хочу сказати, що дійсно нам потрібне укриття, і сьогодні ми робимо так, щоб укриття, незважаючи на те, що більш-менш спокійно, ми теж працюємо над тому, щоб розбудовувати укриття. Я нагадую вам, що основним укриттям в Харкові є метрополітен, і під час перших днів війни там 160 тисяч людей перебувало кожного дня. І ми маємо 30 станцій метрополітену, і це найбільше укриття, яке є у Харкові. Але крім цього, у нас є 3 тисячі укриттів, які розташовані в житлових будинках. Це найпростіше укриття. Найпростіше укриття ми маємо у шкільних закладах. І крім цього, ми маємо такі безпечні зупинки, які ми збудували, і продовжуємо цю роботу, бо ми чудово розуміємо, що потрібно зробити так, щоб люди, якщо лунає повітряна тривога, мали можливість перебувати в безпечних місцях.